Є знижки представляють коко знижки травня на Евкалор 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Феністил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Ми в Житомирі, і ось це, власне, не просто єдиний драмтеатр в місті, а й взагалі в цілій області. Однак в той час, як по всій Україні активно проходять театральні сезони, Житомирський драмтеатр просто зачинений. Ось цей пост розлетівся по всім місцевим паблікам та здійняв неабиякого розголосу. Його автор – артист драмтеатру Олександр Литовченко.
Дорогі наші глядачі, вже не змога мовчати. На жаль, у травні ми з вами не побачимось, оскільки весь колектив Житомирського академічного музично-драматичного театру імені Івана Кочерги вимушений йти у фінансову відпустку. Житомирська обласна держадміністрація вирішила, що культура не на часі, і припинила фінансування закладів культури.
Ще одна артистка драмтеатру Марина Демп розповідає, розмови про нестачу коштів на фінансування театру вже певний час були. Проте звістка про те, що потрібно піти на 2 тижні за свій рахунок, а потім ще 2 тижні простою, отримуючи лише 2/3 зарплатні, шокувала трупу.
Ось так нам просто не вистачає коштів на заробітну плату. І для того, щоб ми допрацювали сезон червень місяць і могли піти у відпустку з якимись коштами, ми змушені піти на такий катастрофічно тяжкий крок, аби зекономити кошти.
І хоча про повне закриття театру мови поки не йдеться, цей травень без роботи надзвичайно складний для артистів.
Ми ж теж змушені якось годувати своїх дітей. Є якісь потреби життєві, які ми змушені закривати. Тому обговорювати зараз оці мізерні, це нічого. Сказати, що нам важко пережити цей місяць, це нічого не сказати.
І це при тому, пояснює головний режисер Житомирського драмтеатру Наталія Тимошкіна, що артисти постійно збирають повні зали.
Якщо переходити фінансово, то я хочу сказати, що навіть у такий важкий момент ми виконуємо план. Я хочу, щоб сьогодні всі розуміли, що коли нам говорять, що треба більше долучати глядача, то вже більш нема куди, тому що у нас вистави йдуть повні зали. Глядач іде до нас, нас люблять.
Тому навіть саме для глядачів, каже режисерка, працівники театру погодились виходити працювати практично безкоштовно.
Якими патріотами ми не були, І як би ми не входили в ситуацію, що тяжко, війна, але люди, які працюють, це живі люди, у них у всіх є діти, сім'ї, і, безумовно, цих дітей треба якось годувати. Тому це дуже складно.
Але підтримка глядачів, а особливо найменших, яку артисти отримали після розголосу ситуації, вона дає сили працювати попри все, каже завідувачка трупи Ірина Оксютович.
І навіть дівчинка одна плакала, тому що в неї донька моя запитує, чому ти плачеш? Тому що театр не буде працювати в травні. Вона каже, як я буду без театру? І такими гіркими сльозами настільки, і писала слова підтримки нам, і вона, і мама, і бабуся. Це настільки дорого варто сьогодні, що ви навіть не уявляєте.
Проте в той же час це тільки підсилює кількість та гостроту запитань до влади.
Ми зекономили кошти, ми допрацьовуємо до кінця червня і йдемо в відпустку, і дай Боже, якісь відпускні там ми отримаємо. Ніхто не знає, як нас далі фінансуватимуть. Але ми знаємо, що інші театри обласні, такі ж, як ми, вони працюють, вони фінансуються. Чому у нас в Житомирі в області така ситуація, через що цей розголос і піднявся?
Тож, власне, з цими питаннями ми й звернулися до Житомирської облдержадміністрації.
Я можу дати деякі з факторів, які можуть дати відповідь на ваше питання. Житомирщина є однією з найбільш мілітаризованих регіонів в нашій державі. І той відсоток ПДФО, про який ми сьогодні говоримо з вами, який був спрямований до державного бюджету, він складає, можливо, чи не найбільшу питому вагу в структурі загального обласного бюджету порівняно з іншими регіонами нашої держави. Сьогодні обласний бюджет відносно минулого року зменшився, фактично зменшився майже на 1 мільярд гривень.
Тому, аби спрямувати кошти на обороноздатність області, в облдержадміністрації стверджують, вони були вимушені скоротити фінансування не тільки театру, а й інших комунальних підприємств, таких як заклади освіти чи здоров'я. З позитиву нас запевнили, театр точно не закриють та будуть шукати можливості до фінансування, аби трупа Житомирського драмтеатру мала можливість повноцінно відкрити наступний театральний сезон.